Кажуть, хочеш перевірити агронома, дай посіять буряки. Не сама проста культура. Не знаю, після буряків займатися овочами це
Буряки порівняно з капустою — це сімечки. <laughs> Набагато більше технологій складніше, набагато більше селекція потужніша мусить бути. Я би сказав, що овочі — це порівняно з буряківництвом, цукровим буряківництвом, це на, на порядки складніша і відповідальніша праця. Чим складніше овочівництво, тим, що дуже багато потрібно нових вкладень, дуже багато потрібно коштів, дуже багато потрібно праці. Як казав, і в тому числі ручної.
ручної в тому числі.
Як казав мій один знайомий, ми були на Сумщині в господарстві, яке вирощує шістсот гектарів землі. Михайло Михайлович, такий серйозний чоловік, директор, сказав, каже, це дуже дорогий вхідний квиток в цю тематику. Але якщо ти вже цей квиток придбав, ти вже не маєш варіантів, ти мусиш цим займатися. Тобто ми стараємося цей квиток, ну, скажімо, не так придбати, як наростити і вдосконалити. Овочі – це тематика, яку не треба рахувати в розрізі одного року економіку. Так? Це тематика, яку треба рахувати сумарно за чотири або за п'ять років. Це не мої слова, це слова тих, які вже багато років тим займаються.